Доброго дня! Пару слів про ожину. Зараз ми бачимо бжезіну, вон який сильно рослий кущик. Посаджена вона була в 21-му році восени. Тож на даний момент маємо отакий вид. Тож на наявності є саджанці Бжезіна, Блек сатін, Апачі. Ось Апачі і потрійна корона. Ось трішки пробую Black Gem розмножити. Ну, він розмножується трішки по-іншому. Так, саджанці у літрових контейнерах, відерця літрові. На весну будуть в наявності. Ціна 70 гривень. І шлемо поштою, кому потрібно. В даний момент ожина не вкрита, зима тепла. Минулого року я її також частково вкривав, там коли було більш сильні морози, а так вона без укриття зимує і вроді вже нічого. В цьому році був врожай непоганий, наїлися, трішки навіть вина зробили. Так що культура цікава, хворіє мало. Тож садіть, вона повинна бути в саду. Їсти її треба спілою і <laughs> не казати, що вона кисла. То те, що на базарі продають, то зірвано в технічній стиглості, щоб вона не давилася. А коли вона відпадає в руку сама із пагона, от тоді вона найсмачніша. Саме таку треба їсти. Ну, такі справи на даний час. До зустрічі в наступних відео.